Велика шахівниця Збіґнєва Бжезінського. Варто почитати цю книгу, яка написана у середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років, відразу після розвалу С Р С Р та утвердження С Ш А як єдиної наддержави. У цій книзі автор, який є поляком, але пробився на американський політичний олімп та брав реальну участь у розв'язанні спірних політичних питань, розмірковує над тим, що Євразія є шахівницею, де на одній стороні є Європа об'єднана, на іншій стороні є Китай, поміж ними є чорна діра е, у вигляді бувшої Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. І також те, що Америка закріпилася на крайньому заході та крайньому сході Євразії. Варто почитати. До речі, його батько був польським дипломатом і, скоріш за все, допоміг йому пробитися.